Сьогодні в продажі заряджена Hyundai Kona, 2020 рік, рестайлінгова модель, 39,2 кВт батарея, запас ходу в екорежимі 320 км, на топовій комплектації з тепловим насосом, безключовий, пригнана з Німеччини. Два ключі, стан нового авто, великий вже планшет, ось німецький бріф, підігрів сидінь, вибір режимів руху, автохолд, навігація. Ось таке авто щойно приїхало, 39 тисяч пробігу, резина Michelin, камера заднього огляду, задні парктроніки, що дуже рідко буває, музика Крел. Хто знає, той мене зрозуміє. Два кабеля зарядки, швидкісний і 220. Спішу. Автомобіль в оригінальній фарбі. Ось таке авто з тепловим насосом. 39 тисяч пробігу, навігація, музика Крел звучить так, що не хочу включати, щоб не розбудити власників. Покажу стан під капотом. Ось він, тепловий насос. Ось такий стан авто. Кому сподобалось, телефонуйте, авто знаходиться в Вінниці. Ось такі сьогодні у нас реальні тачки.